У Греції поліція штурмом взяла будівлю державного телебачення і радіо. Компанію ІРТ закрили 11 червня за рішенням уряду. Тоді звільнили понад 2,5 тисячі людей. Однак близько 200 журналістів відмовились залишати робочі місця. Вони 5 місяців працювали без зарплат, готували передачі та транслювали їх через інтернет. Сьогодні о пів на п'яту ранку за місцевим часом до будівлі прибули автобуси поліції. Під загрозою арешту співробітникам дали 10 хвилин, щоби вони залишили приміщення. Правоохоронці затримали президента профспілки працівників ІРТ та іще трьох співробітників. Вже за 3 години їх усіх звільнили. Триває опис майна телекомпанії. Десятки поліцейських заблокували дорогу біля будівлі і нікого туди не пускають.
Ми очікували на це, але не посеред ночі.
Νιώθω ότι μας βιάζουν.
Саме так працюють фашисти.
Δεν είναι, είναι το σπίτι μας.
В мене відчуття, ніби мене зґвалтували, наче вони вдерлися до мене додому, в моє приватне життя.
Έρχομαι χρόνια εδώ μέσα, δεν μπορώ να φύγω από εδώ πέρα.
Вони знищили усе.
Αρνήθηκα να κάνω αίτηση, να πάω να δουλέψω στο Δούτου.
Я залишусь тут, відмовляюсь уходити.
Αυτό το απίστευτο πράγμα.